Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами пригадаємо та повторимо увесь той літературний матеріал, який вивчали у розділі «Кришталева зимонька у срібнім кожушку». Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен має сам. І починаємо розчитуватися. Маємо склади у лівому стовпчику та склади у правому стовпчику. Треба поєднати склади лівого стовпчика з правим, щоб утворилися слова. Тобто гра «Утвори і прочитай». Наприклад, мо, ре, ли. Шукаємо відповідний склад, щоб вийшло слово. Па, липа, дерево, липа. Далі ко, за, а можна ко, ма або ко, ля. Поставте відео на паузу та утворіть якомога більше слів. Наступна табличка. Подивимося. Па, вук або лікар. Знову ж таки, поставте відео на паузу, утворіть якомога більше слів. І ще одна табличка. Книга, Прага. Це чеське місто, столиця Чехії. Або може бути праля, хмара. Цікаво, які вийдуть слова у вас. Наступне завдання. Треба придумати спільне закінчення для слів. Ось початок слів. Варе, чита, віта, навча, Здогадались? Ня. І вийдуть слова. Варення, читання, вітання, навчання. Наступне, будь ласка, самостійно. Сі, А, Б, Мі, Деся. Здогадались? Наступна. Са, світ, се, чис. Останнє слово з математики. Ну, а зараз пригадаємо всі ті терміни та поняття, які вивчали протягом цього розділу. Поетеса та поет. Хто це такі? Це автори віршів. Рима – це співзвучне закінчення слів у віршованих рядках. Авторська казка – це казка, яка, на відміну від народних казок, має автора. Таку казку ще називають літературною. А ще ми познайомились із визначенням «головна думка твору». Що це таке? Це те головне, найважливіше, що хотів сказати автор у своєму творі. Ну а тепер перевірте себе. Пригадайте вірш Миколи Сингаївського «Білі черевички у зими» та доберіть слова ознаки до поданих слів. Ось довід, слова для довідки: колючий, білогриві, білі, розквітлі, пухові. Морозець який? Колючий, а черевички? Коні, рукавички, маки. Перевіримо. Ось він, вірш Миколи Сингаївського «Білі черевички у зими». Укрив дерева білими крильми, морозець колючий, мов шипшина. Які черевички? Білі черевички у зими. Біла-біла в неї кожушина. Білі сани, а коні, погляньте, білогриві коні.
А рукавички – білі рукавички пухові, білі щоки, а вуста червоні, мов розквітлі маки польові. Тож маки які? Розквітлі польові. Наступне завдання. Пригадуємо казку Ніни Даценко «Зниклий мішок». Треба встановити послідовність подій у цій казці. Що було спочатку, яке було продовження та чим все скінчилось. Отже, зникнення мішка з подарунками, політ над Україною, свято для дітей іншої планети, зустріч з інопланетянином. Поставте відео на паузу та встановіть послідовність подій. Наступне завдання. Маємо поєднати слова з казки Зірки Мензатюк «Новий рік». Якими уявляє місяці автор? Подивіться, у нас є перелік весняні місяці, літні, осінні та зимові. А тепер пригадаємо, якими їх описав автор, які з цих місяців тихі й сумовиті, а є веселі й працьовиті, є похмурі та сердиті, а є запальні та гарячі. Пригадайте, які місяці за думкою автора казки Зірки Мензатюк. Знову завдання для встановлення послідовності подій, але тепер йдеться про казку «Дивовижний снігопад» за Анною Рибалкою. Пригадали? Близняток вітерців. Що там вони накоїли? Як вони нашкодили та як вони потім виправляли те, що зробили? Треба розставити числа від одного до п'яти, що за чим відбувалось. Родина вітрів, гра у сніжки, пустотливі близнята вітерці, мішок із смаколиками і незвичайний снігопад. Продовжуємо наступне завдання. Поєднайте рими з вірша Лесі Вознюк «Йшов мороз». Пригадайте, будь ласка, що таке рима? Це співзвучне закінчення рядків. Дуже, гратись, прошу, воду, нічку, санчата. Шукаємо зараз риму до першого слова «дуже». Ховатись, річку, дружить, хороший, стрічати, з льоду. Яке співзвучне слово буде? Дуже та дружить.
Поставте відео на паузу та знайдіть, будь ласка, всі інші рими до кожного зі слів лівого стовпчика. Наступне завдання. Пригадайте головну думку у казці Марії Чумарної «Як зайчики зимували». Пригадайте, будь ласка, цю історію, коли зайчики знайшли моркву та один зайчик з'їв майже все, а що не з'їв, те покинув, а другий зайчик вирішив, що зробити? Зекономити так, щоб було і на наступний день що їсти, тому він заховав свою моркву. Пам'ятаєте? Але він не просто заховав, він потім ще й допоміг цьому зайчикові, який не знав, що треба економити. Тож пригадайте, яка ж головна думка у цій казці? Про що нам хотів сказати автор? Що головне він хотів виділити для вас? А тепер пригадаємо. Ну, по-перше, пригадаємо зимові свята та пригадаємо, що таке коляда, колядка і що таке щедрівка, коли співають цих пісень. Коляда – це пісня, яку співають під час різдвяних свят. Співають її колядники. Це гурт дітей або дорослих, або і дітей, і дорослих. Також колядою називають винагороду за пісню, за колядування. Винагородою можуть бути смаколики, фрукти, якісь страви, ну і, звичайно ж, гроші. А що таке щедрівка? Це пісня привітання зі щедрим вечором. Подивіться, будь ласка, на зображення та подумайте, яке свято зображено на кожному малюночку. Подивіться уважно, яке із цих свят ви вважаєте серед цих свят саме зайвим. Та чому? Впевнена, що ви здогадались. Зайве тут свято зображене ось на цьому малюночку. Це свято Івана Купала. А чому ж воно зайве, скажете ви? Це ж теж наші традиції. Теж традиції українського народу відзначати це свято. Чому ж воно зайве? Тому що всі інші свята зимового циклу, а це свято відбувається літом.
Ну що ж, на цьому ми наш урок закінчуємо. Сподіваюсь, він вам сподобався, а зустрінемось вже на наступному уроці. До побачення!